Коротко та змістовно. Два найвлучніших слова, якими можна описати друге пленарне засідання сорок другої сесії Коломийської міської ради.
дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять сорок два двадцять три двадцять двадцять один. Наступне.
Після прийняття порядку денного слово було надано представнику Всеукраїнської організації «Тризуб» Олегу Микитюку. Головний командир «Тризубу» звернувся до депутатів із пропозицією посприяти створенню плацдарму для підготовки людей, які згодом можуть поповнити ряди Збройних сил.
Ми, як організація, яка з дев'яносто третього року займається підготовкою і мілітаризацією населення, пропонуємо Коломийській міській громаді спільно з нашими зусиллями підготувати проект, знайти рішення для того, щоб запустити процес підготовки населення, вишколів системи запустити. Просимо вас попрацювати над цим питанням, знайти рішення, у якому форматі можна запустити ось цей процес.
У відповідь на звернення «Тризубу» міський голова запропонував підготувати конкретний запит до наступного засідання.
Хочу сказати, що Коломийська громада, я думаю, що одна з кращих в цьому плані, тому що у нас, як мінімум, є такий відведений Кубаївці центр для підготовки патріотичного виховання. По кожній програмі у нас є закладені кошти. Нам треба тільки конкретно визначитися, для чого, як це робити. Будь ласка, давайте конкретний запит і до слідуючої наступної сесії ми це можемо все робити. Тим більше, у нас вже досвід з вами співпраці є, вже не один вишкіл Кубаївці відбувся.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».